Ну що, друзі, чергове шахрайство в Україні. Саме шахрайство, бо є такий сайт limon крапка com крапка ua, який дійсно є шахраями. І вони продають фейкові ТВ-стіки, видаючи їх за відомий бренд Xiaomi, е, Mi T V Stick чотири K, і присилають таке лайно, яке просто треба знищувати. Тож сьогодні на каналі Технозон Україна ми розбираємо з вами шахраїв limon крапка com крапка ua. Поїхали. Ми на сайті, на сайті, де саме придбав мій підписник е, цей товар. Ми зараз будемо їм дзвонити. Ви що думаєте? Ми подзвонимо їм, поспілкуємось трохи. Але давайте подивимось. Цифрова ті ві-приставка Xiaomi Mi T V Stick чотири K M D Z двадцять сім А А. Саме так маркується оригінальний Mi T V Stick чотири K. І коштує він тут тисяча шістдесят гривень. Не може він коштувати тисяча шістдесят гривень, бо у середньому по ринку він коштує трохи дорожче. Якщо ми вб'ємо у Google, наприклад, Xiaomi, давайте купити Xiaomi Mi T V Stick, то у шопінгу ми побачимо інші ціни. Ну, це кидалово на limon крапка com крапка ua перше в нас випадає. А так він коштує від дві тисячі вісімсот, і саме ціною вони взяли. Вони взяли оригінальні зображення і що вони прислали. По-перше, підписуйтесь, натискайте дзвоник, щоб не пропустити. По-друге, будь ласочка, будь ласочка, звертаємо увагу саме на таких шахраїв і ніколи в них не купуємо. Оленка, ти мені потрібна, щоб показати, що ж прийшло. А, поки Оленка йде, я вам покажу, в нас є запис того, як він був розпакований. Спочатку показую вам, це в нас накладна Т Т Н-ка, що воно було доставлено від Федуліної Галини Анатоліївни ФОП. Вони відправляють з цифрової адреси, відділення там таке, центральне, нас це не трохи, це, нас це навіть не бентежить, з Бритівки Одеської області. Якщо е, Федуліна Галина Анатоліївна думає, що ми її не знайдемо і не скажемо, хто вона є насправді, то вона дуже помиляється. Давайте далі трохи. Дивіться, дивіться, що ж отримав наш підписник. Ми вам показуємо зараз відео. Це ті самі цифри, та сама посилка, та сама на новій пошті. Наш підписник отримав. Наш підписник отримав. Ну, вибачте, ми повинні з вами закривати, скажімо так, персональні дані, бо нас накаже YouTube. Але для органів ми, скажімо так, надамо усі ці дані. І ви бачите, що він отримав. Це не мій Т В-стік, я про цей стік казав у топ ті ві боксів, які купувати не можна. Він коштує у Китаї у, у роздріб п'ятсот гривень. Щось п'ятсот чи п'ятсот п'ятдесят гривень.
Якщо купувати оптом, то ще дешевше. Давайте закриємо це. Давайте подивимось у реаліях, що ми отримали. Ось такий ТВ-стік. Ви тут бачите десь Xiaomi. Це коробка, зроблена під Xiaomi. два на шістнадцять, Wi-Fi два і чотири п'ять гігагерц. Ніде немає ем ді зет двадцять сім А А. Бачите, навіть Dolby Audio, ді ті ес. Боже, яка, яка фігня. Я вже його ламаю, бо, чесно кажучи, це, ви ж розумієте. Що ми тут отримаємо? Це що? Голосовий пульт, який був тут? Ану, давайте. Оленка, у нас є оригінальний пульт від Xiaomi? Ану, тащи. Давайте я потримаю, поки Оленка пішла. О, далі. В нас тут є подовжувач. Ладно. Інфрачервоний подовжувач на Xiaomi. Боже, який сюрприз, motherfucker. Ану, давайте. Ось оригінальний, потримай, будь ласочка, ось оригінальний пульт від Xiaomi. Давайте, знайдіть десять відмінностей. Далі, далі. Сам по собі стік, боже ж ти мій. Цей стік відомий з деяких, скажімо так, джерел, як ТВ-стік дев'яносто шість, якийсь там, я вже не пам'ятаю, чи Q, так, щось, щось таке було. І це суцільне лайно з ю ес бі-портом, з яких пір е, у нас сертифіковані стіки робляться з таким портом, не знаю. Е, це суцільне лайно. Я знаєте, що хочу? Я вам покажу відразу. Вони його запакували. Давайте вскриємо його. Поясню, чому я його вскриваю. Allwinner ейч триста тринадцять. Ціна на опті у Китаї на цей стік двісті п'ятдесят гривень, щоб ви розуміли. двісті п'ятдесят гривень. Це таке лайно, яке просто потрібно знищувати. Це потрібно знищувати. Це квінтесенція е, зла. Давайте спробуємо подзвонити і записати, е, що вони нам будуть... Ну, ні, замовляти ми не будемо. Ми вже маємо, що там замовити. Ми будемо з ними розмовляти про те, що отримували. Саме цей, от бачите, тут на сайті є телефон нуль дев'яносто три двадцять дев'ять тридцять двадцять два. І ц-, і цей Limon точка ю а ще рекламується. Не беруть трубку. Зараз будемо щось замовляти, щоб вони передзвонили. Давайте оформимо замовлення. Я скриваю, а давай, давай якісь інші дані в-, вкажемо, так? Анна.
Ви телефонуєте не
Вони виключили його. Невже вони ідентифікували мій номер через Get Contacts? Не те, що тільки що сказала, що такий номер не існує. Це і під телефоні. Оформити замовлення. Ну, давай спробуємо оформити. Так, оформили. Давайте спробуємо самій Федуловій передзвонити. Бо е, і ми трохи пробили цю Федулову. Е, скажу так, що в них є якийсь інтернет-магазин на Facebook пустий, порожній, з міста Київ. Ну, це ж, звісно, не вона.
А у GetContacts, я, вибачте, зацитую, вони написані «Підараси і кидали, I need U A, рюкзак». Ну, якось так. Сама по собі Федулова ця проживає у Миколаївському районі, село Мішково-Погорілове. Я не буду казати точну адресу, але вона в мене є і починається вулиця на Г. Не буду казати, яка. Миколаївська область, Миколаївський район. Але ми знаємо, де вона проживає для, скажімо так, для подальших дій. двадцять вісім років, дев'яносто п'ятого року, начебто вона. Да? А давайте зараз е- спробуємо подзвонити самій цій Федуліну, Федуловій Ганні. Так, з ТТНки візьмемо адресу. Дзвонимо.
Номер абонента, якому ви телефонуєте, зайнятий або абонент відхилив ваш виклик.
Я заблокований, щоб ви розуміли. Я просто заблокований. Або абонент відхилив наш виклик. А що це? Стоп! Так ось він! Це к'ю дев'яносто шість. Ми знайшли. Ми знайшли. І зараз це той стік, який ми е, охолоджували. Ось ми, ми робили колись відео охолодження стіку на Allwinner. Та ладно.
Ваш виклик переадресовується на автовідповідач.
Не беруть. Ну, шахраї, що я можу сказати?
Будь ласка, зачекайте.
Що я можу сказати? Ну, не хочуть, не хочуть. Так, а де так? А ну дай, ми пластик викинули, так? Така сама кришка, прозора. Та ладно.
Не переплутай.
Ми знайшли такий стік. Це, це не Xiaomi.
Все одно.
Це не Xiaomi. Саме цікаве, що номер магазину вже працює з іншого номеру, дзвоню. Ну, коротше, що я можу сказати? Та я не знаю, блін, ваша заявка прийнята, буде оброблена найближчим часом. Давай ще подзвонимо на третій номер. Жоден номер не працює. Я ось дзвоню у режимі реального часу. Ноутбуки та комп'ютери, контакти, договор публічної оферти, менеджер Life, менеджер Viber, техпідтримка інтелектуальної власності. Ну давай. нуль дев'яносто п'ять, сімсот сорок чотири. Є техпідтримка інтелектуальної власності. п'ятдесят три сімдесят п'ять. Усе зайнято. Ну, всі не працюють ці номери. Тобто чоловік замовляє, йому кажуть, так, це стік, він отримує на почті. Я не знаю, але ну, ніхто чоловіку не зателефонував, походу. Я не знаю, як це було, але чоловік не роз... не, він не досвідчений у цих стіках. Він замовляє, він отримує коробку, яка схожа на цей самий е, Xiaomi. І що він отримує? Allwinner аш триста тринадцять. Це просто... Давай його розіб'ємо молотом, давай, хочеш? Так ми... А ми ж це робили саме з таким стіком. <laughs> Так, чекаємо, давайте. Комусь, комусь треба додзвонитись. Секунди йдуть. Воно зайне, зайняте, секунди йдуть. Таке відчуття, що е, вони імітують зайнятість, зайнятість ліній.
Це і є. Це таке і є.
Дивіться, секунди йдуть.
Це дуже прикольно. Ну, коротше кажучи, в нас немає варіанту зв'язатись. А чому тут гривні й долари? Навіщо тут російська, англійська? Навіщо тут англійська мова? Ну, епопея продовжується. Ми тільки закончили е, знімати, е, і нам почали дзвонити. Перший раз подзвонили, і давайте так, у автоматичному режимі спробували е, зробити так, щоб ми е, підтвердили автоматично це замовлення. Давайте послухаємо, як це було. Тільки що подзвонили, кажуть, типа, якщо підтверджуєте ваше замовлення, відправку, натисніть один. Якщо хочете з менеджером поспілкуватись, натисніть два. Тобто виходить, що вони просто в автоматичному режимі відправляють цю фігню. Зрозуміло? Вони повністю, вони шахраї. Вони навіть не спілкуються. Я натиснув два і не хоче з'єднувати ні з ким, щоб поспілкуватися. Так, а ось далі послухали. Це такий собі прикол шахрайства. Якщо ви підтвердили, вони б прислали би вам, ми б її забрали би. Ну, коротше, якось так. А тепер другий дзвінок проходить буквально скільки? Години три, мабуть, так?
Дві з половиною.
Дві з половиною. А, дзвонить дівчина і каже, ви замовляли. І тут я її спрашую, це оригінальне? І вона каже, це репліка. Але вибачте, зараз, давайте от я включу запис, а зараз ми на сайті, ми на сайті, і жодної, над, жодного надпису репліка тут немає. Тут конкретно написано Xiaomi Mi T V Stick M D Z двадцять сім A A. Тут навіть слова, тут навіть слова репліка немає. Дивіться, реп немає. Копія, може, немає.
Підробка.
Підро... <laughs> Ну таке вже, знаєш, під... А, ну підробка. Ні, немає. Під... А такі, що, знаєш, що вийшло? Підер. Під... <laughs> Коротше, ну такі вони самі, під, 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 підробники. А, ну, зовсім такий момент прикольний. Давайте вже там резюме зробимо, повернемося, зробимо резюме. Вони працюють не на одну, а ну, давай, битова техніка, встраюема техніка, встраюємо варочні поверхні. Одна поверхня. Стоп. А що тут зовсім є? Ноутбуки, офісна техніка, лічильники банкнот. А ну стоп. Стоп, стоп, стоп. А давайте, в мене є, так, ноутбук. Тут увесь китайський хлам, щоб ви зрозуміли. Я бачу тут, іди подивись. Це весь китайський хлам, який є на O L X, ці кидали. Оцей мікрофон не потреба, який ми викинули.
Було таке було.
Викинули, фігня повна. Далі. А тут де тут ноутбуки? Щось я не зрозумів.
Де тут ноутбуки? Це контора, яка торгує звичайним китайським хламом. Просто хламідлом якимсь. Де тут ноутбуки? Та нема тут ноутбуків. А ну давай по, саму, по самі ці, сам, самі, самі коштовні зараз оберемо. тридцять шість тисяч. Це машинки для підрахування. Якісь диски. Е, тут немає жодного ноутбуку. Що вони? Вони торгують якимсь лайном. Це китайське лайно, яке вони купують на Alibaba. Серверне обладнання. А ну давайте. Чому на русскому? Давайте на українському. Та слухайте, усіх. Так це одне і те саме. Усіх, в усіх категоріях одне і те саме. Години. Що таке години? А, так тут і сайт ще самий. Знаєте що? Години. Що значить години? Саме цікаве, що ми не можемо подати, наприклад, у поліцію. Ми не можемо подати. А знаєш чому? Бо товар отриманий. Він поставив підпис за нього. Тут таке питання, що він, ставлячи підпис, він мав змогу перевірити на пошті і мав змогу відмовитись. Це не те, що він не міг відкрити. Він міг відкрити. Він відкрив занадто пізно. Він не перевірив на самій пошті, бо він не розуміється на цих стіках. Тому, я ж тому і розміщую посилання на перевірених продавців опису під цим відео. Не тільки під цим <laughs> відео. А давайте на Xiaomi Mi T V Stick закинемо оригінальний якийсь. Давай накидай там з якихось магазинів нормальних. Там зі Стілусу, якщо є. Накидай, будь ласка, хлопцям. Накидай у наші українські магазини, а якщо хочете, Nexon ікс десять, перевірений сертифікований ТВ-бокс.
Не стік, але
Не стік, але крутилезний. Я останній раз дзвоню на усі ці номери, більше, ну, якби витрачати на цей час, на цей час я не буду, але це все, мене забанили вже так відверто. Ні, воно відразу, секунди, секунди йдуть, воно зайняте. Таке, знаєте, що ти не можеш додзвонитись, ти не можеш додзвонитись, по суті. Я, а знаєш, чому я тут забанений? Бо це один з тих кидал з Фейсбуку. Це коли ми робили огляд, накидали е, з Фейсбуку Samsung. Це Samsung чи е, смартфон. Щось я пам'ятаю з таких номерів. Це чи Samsung, чи смартфон. Це інший телефон. Коротше кажучи, limon крапка com крапка ua. Обходимо.
Ваш виклик переадресують.
Обходимо дев'ятою, десятою дорогою, щоб я вас там не бачив, бо це кидали. Це просто-напросто шахраї. Не рекомендуємо, попереджаємо, застерігаємо. Цей стік я ось роблю ось таким чином, вибачте. Молот я навіть не буду підіймати. Все, цей стік йде у помійку. А ми з вами, ми з вами робимо лише правильні висновки, лише правильні товари. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.